Hello, привіт! Сьогодні для роботи нам потрібен ваш підручник на сторінці дев'ять та ваш робочий зошит на сторінці три. So, сьогодні ми поговоримо з вами про граматику. Що ж, <clears throat> поговоримо про дієс-, два дієсловних вирази. Have got та has got. Давайте згадаємо. Have got ми з вами вживаємо, коли підметом будуть слова I, you, we і they. I have got – я маю, або у мене є. You have got – ти маєш. We have got – ми маємо. They have got – вони мають. А от дієслово has got перекладається одинаково. Це має, є, має, має. І вживається воно із такими підметами. Це у нас з вами буде підмет він, he, вона, she і воно, it. Згадали. Давайте поговоримо тепер з вами про те, а якщо у мене немає. Ну, немає, наприклад, у мене кота. Як сказати, у мене немає кота, у мене немає риби, у нього немає машини. Що для цього треба? Для цього нам треба з вами взяти наш вираз have got і посередині цього виразу поставити not. Have not got. Або можна утворити коротку форму. Англійці дуже полюбляють коротку форму. Haven't got. Мені треба сказати, що у мене немає машини. Отже, I haven't, sorry, haven't got a car. I haven't got a car. У мене немає машини. Або я не маю машину.
Так само буде і з has got. Has got означає має. Has got означає має. Але якщо я між has і got поставлю not, то це буде вираз has not got. Немає. І знову цей вираз можна скоротити. Hasn't got. Немає. Давайте з вами запишемо речення. She hasn't got a car. Окей. She hasn't got a car. Вона не має машини. Вона hasn't got, hasn't got. Ми перекладаємо з вами як не має. She hasn't got a car. Haven't got. Ми перекладаємо в залежності від того, хто у нас підмет. Якщо I, я, I haven't got, я не маю. Якщо буде you, you haven't got, ти не маєш. We haven't got, ми не маємо. They haven't got, вони не мають. Отже, вираз have got і has got перекладається як мати щось. Щось є, мати щось. Якщо я між have і got, або has і got поставлю часточку not, то тоді вираз буде означати не мати щось. А якщо я хочу поцікавитися і запитати, наприклад, у вас є, ти маєш? Що для цього нам треба буде? Знову за основу ми з вами візьмемо наші вирази have got і has got. Але розмістимо ми їх трішечки не так. Для того, щоб спитати, ти маєш, вони мають. На перше місце ми поставимо have. Цим ми визначаємо з вами маєш. А тепер давайте скажемо, наприклад, you. Маєш ти a ball?
Have you got a ball? Ти маєш ти м'яч? У тебе є м'яч? Давайте тепер попробуємо зробити це із has got. Так само. Має він. Отже, на перше місце ставимо has, далі he got a bike. Has he got a bike? У нього є велосипед? Згадуємо. Відповіді у нас будуть дві. Так і ні. Відповідей буде дві. Так і ні. Згадуємо. Отже, відповідь так – це yes. Відповідь ні – це no. Далі дивимося, хто у нас робив роботу. Тут у нас роботу робив you. Значить, і сюди ми теж будемо ставити you або я. Якщо я цікавилася у вас, то ви будете відповідати, казати я. Правильно? Якщо я скажу, у тебе є м'яч, ви ж мені скажете, і так, є. Отже, yes.
There once was a ship that put to sea.
Have you got a ball? Yes, I. І те, з чого починалося запитання, тим закінчиться наша відповідь. Yes, I have. Якщо відповідь буде ні, знову no. Тепер про кого йшла мова? Ну, наприклад, питали у вас. Ви за себе відповідаєте I. Тепер, так як ми тут з вами говорили, на що починається запитання, те переносимо у відповідь. No, I have. Але якщо я так залишу, у мене в останньому відповідь буде звучати так. Ні, так. Але ж мені треба, щоб відповідь була ні. Оскільки no речення заперечне, добавляємо not. Yes, I have, але no, I haven't. Has he got a bike? Чи в нього є велосипед? Відповіді може бути знову ж таки дві. Так або ні. Працюємо точно за тим принципом. Yes. Далі про кого йшла мова в запитанні, того ставимо і в відповідь. Yes. В запитанні ми запитували про he, ми ставимо he.
І що було попереду, на що починали запитання, те ми ставимо в кінець відповіді. Has. Yes, he has. Давайте тоді побудуємо відповідь ні. No. Про кого ми запитували в реченні? Про he. Отже, ми сюди з вами відповідь ставимо he. Далі, на що починалося запитання? На те закінчується відповідь. Отже, has. Але ж у нас відповідь заперечна. Ні. Отже, ми додаємо з вами not. No, he hasn't. Ой. We have got, we have got some books. У нас є, о, apples. У нас є кілька яблук. Давайте зараз ми з вами попробуємо з цього речення утворити заперечне і сказати, що у нас немає яблук. Що ми робимо? Ми підмет залишаємо на місці. Have залишається на місці, але немає, нам треба додати not. We haven't got any apples. У нас немає яблук. We haven't got any apples. Давайте спробуємо тепер з цього ж речення утворити запитальне і спитаємо. А у вас є яблука або у нас? Пам'ятаємо, для того, щоб спитати, нам треба спитати: маєте? Отже, have. Тепер хто? We, ми, давайте залишимо ми. Have we got any apples? А у нас яблука є? Відповідь може бути дві. Yes і no. Якщо yes, дивимося, про кого ми запитували з вами у запитанні? Про we. Отже, ми залишаємо we. Далі, на що починали запитання? На have. На have і закінчуємо. Yes, we have. А якщо ні, про кого говорили в запитанні, про того відправляємо у відповідь. We. Запитання починалося на have, ми ставимо have, але ж ми говоримо, що не маємо. Отже, додаємо в кінець not. No, we haven't. No, we haven't.
Переходимо до вашого підручника, це сторінка дев'ята. І у нас з вами є grammar. Ось воно, grammar. Grammar – це граматика, це правила. Що нам пропонує ця табличка? А ця табличка нам пропонує, як утворюється запитальне речення з have та has. Давайте поглянемо, що ми маємо. Отже, коли ми хочемо запитати, чи маєш ти, чи мають вони, на перше місце ми поставимо з вами have. Have you, have they got twenty shells? У тебе є двадцять мушель? Відповідь може бути як так, так і ні. Про кого питали, про того відповідаємо. На що починалося запитання, на те закінчуємо відповідь. Давайте подивимося те саме із has. Має він чи вона п'ятдесят ляльок? Has he got fifty dolls? Відповідь може бути так або ні. Про кого питали в запитанні, про того відповідаємо у відповіді. Запитання починалося на has, у відповіді has. Якщо ні, то ми підтверджуємо, що ні. Well. Відкрийте, будь ласка, свій робочий зошит на сторінці три і виконуємо вправи. Open your workbook on page three. Let's do exercise. Exercise two. Look and write. Подивись та напиши. Ми бачимо з вами синеньку, голубеньку рамочку і є два слова haven't got і hasn't got. Hasn't got – не має, haven't got – не маєш, не маю, не маємо, не мають. У нас з вами є двоє дітей, у них є якісь іграшки, і у нас з вами є речення. Речення перше. She yo-yos. She – ось вона, у нас дівчинка, ось вона, за червоним килимком і говорять, вона йойос. Тобто ми маємо сказати, у неї є йо-йо чи немає. Давайте подивимось на килимок. Йо-йо немає, отже ми пишемо hasn't got yo-yos. Вона не має йо-йос.
Речення друге. He teddy bears. He – це він. Ось хлопчик за синеньким килимком. Teddy bears – це у нас ведмедики. Дивимося, у нього на килимку є ведмедики чи немає? Що ми поставимо, якщо he – він? Він не має. Hasn't got. Hasn't got. They dolls. Вони іграшки. В них, sorry, не іграшки, ляльки. They dolls. Ляльки. І так, як правильно сказати, вони haven't got dolls чи hasn't got dolls? Якщо ми подивимося, немає, і they, вони не мають. Ми з вами поставимо haven't got. He shells. Він мушлі. Він не має. Hasn't got. She puzzles. Вона не має пазлів. She значить hasn't got. Поставте відео на паузу та напишіть ці речення. Haven't got ми вживаємо тоді, коли у нас буде they, I, we, а hasn't got ми перекладаємо як не має. Він не має, вона не має. Exercise three. Look at activity two and match. Поглянь на вправу другу і з'єднай. Що ми маємо? Ми маємо з вами запитання і вже готові відповіді. Нам треба з вами прочитати запитання і знайти відповідну відповідь. Правильну відповідь. Пам'ятаємо, у запитанні ми запитуємо про когось, і цей когось буде у відповіді. Has he got two teddy bears? Має він двох ведмедиків. Він сидить у нас за синеньким килимком. У нього ведмедиків немає. Отже, відповідь no. І треба, щоб було he. Ні і він. No, he hasn't. Отже, перше запитання з'єднуємо із відповіддю C. Have they got robots? Мають вони роботів? Давайте подивимося. Мають.
Тобто відповідь буде yes, а після yes буде they. Шукаємо, де у нас з вами yes. Ось у нас yes, але she не підходить нам. No не підходить. Відповідь D. Have they got robots? Yes, they have. Has she got shells? Має вона мушлі? Дивимось. Так, у неї є мушлі. Отже, відповідь має бути yes, і після yes має йти she. Давайте будемо шукати. Yes, she has. Ось вона відповідь A. Yes, she has. Four. Четверте. Has he got three yo-yos? Має він три йо-йо? One, two, three. Так, у нього три йо-йо. Отже, нам треба відповідь так. І далі має бути he. Yes, he has. Це відповідь E. Have they got bikes? Мають вони велосипеди? Велосипедів у нас тут немає. Отже, no. Про кого запитували? Про них they haven't. І відповідь B. Поставте від-, м, відео на паузу та виконайте вправу. Ну, а зараз перейдемо знову до підручника на сторінці дев'ять і виконаємо третю вправу. Давайте розглянемо, що ми бачимо на третій вправі. Ми бачимо з вами чотирьох дітей. Стів, Джулі, Том, Пет. Ще ми бачимо три речі – shells, puzzles і teddy bears. Напро-, у кожному квадратику є два числа. Бачимо. Зараз ми з вами прослухаємо текст і знайдемо, яке число називають діти, скільки у них мушель, скільки у них пазлів і скільки у них ведмедиків. Але для цього ми з вами зараз запишемо ось таку собі табличку. Під номером один ставимо Стів, Джулі, Том і Пет. Поставте на паузу, запишіть в такому порядку. А тепер слухаємо і біля кожного імені ставимо ті числівники, які ви почуєте. Are you ready? Ви готові?
Activity three. Listen, point and say.
One.
How many shells have you got, Steve?
I have got ninety-seven shells.
Ninety-seven shells. Wow! Have you got any puzzles?
Yes, I have. I have got twenty puzzles.
What about teddy bears?
I have got sixty-five teddy bears, I think. Yes, sixty-five teddy bears.
Two.
How many shells has Julie got?
Hmm, let me see. Julie has got thirty shells.
Has she got any puzzles?
Yes, she has. She has got eighty-eight puzzles too.
What about teddy bears?
She has got forty teddy bears.
Three.
What about you, Tom? How many shells have you got?
I have got a hundred shells.
Wow! A hundred shells. What about puzzles?
I have got fifty-three puzzles.
How many teddy bears have you got?
I have got seventy teddy bears.
Four.
Pat, how many shells have you got?
I have got eighty shells.
Eighty shells! Have you got any puzzles?
Yes, I have got forty puzzles.
How many teddy bears have you got?
I have got thirty teddy bears.
Стів, Джулі, Том і Пет. Згадаємо, що ми почули у Стіва. ninety-seven shells.
Have you got a pencil?
Yes, I have.
Have you got an eraser?
Yes, I have.
Have you got a book?
Yes, I have.
Have you got a snake?
What escape!
Have you got a bag?
Yes, I have.
Have you got a pen?
Yes, I have.
Have you got a notebook?
Yes, I have.
Have you got a ruler?
Yes, I have.
Have you got a sharpener?
Yes, I have.
Have you got a globe?
No, I haven't.
Have you got a paper?
No, I haven't.
Have you got a chair?
No, I haven't.
Have you got a bottle?
No, I haven't.
Have you got scissors?
No, I haven't.
Have you got a marker?
No, I haven't.
Have you got a pushpin?
No, I haven't.
Have you got crayons?
No, I haven't.
Have you got a spider?
What escape?
Have you got a pencil?
Yes, I have.
Have you got an eraser?
Yes, I have.
Have you got a book?
Yes, I have.
Have you got a snake?
What escape?
Have you got a bag?
Yes, I have.
Have you got a pen?
Yes, I have.
Have you got a notebook?
Yes, I have.
Have you got a ruler?
Yes, I have.
Have you got a sharpener?
Yes, I have.
Have you got a globe?
No, I haven't.
Have you got a paper?
No, I haven't.
Have you got a chair?
No, I haven't.
Have you got a bottle?
No, I haven't.
Have you got scissors?
No, I haven't.
Have you got a marker?
No, I haven't.
Have you got a pushpin?
No, I haven't.
Have you got crayons?
No, I haven't.
Have you got a spider?
What escape?